Найефективніший, найкращий, на мою думку, перехват керма, і він вважається найефективнішим в тому плані, що ми можемо контролювати занос з таким перехватом керма. Виконується він штовхаючою рукою. Давайте зараз по порядочку. Поклав руки на 9-3. Повертати я буду не одразу двома руками, бо я тоді заплутався і все, у мене руки схрестилися, і я тоді неефективно його тримаю точно. Тому мені треба його повертати однією рукою. Якою? Якщо я повертаю вліво. Якщо я буду працювати тягнучою рукою, то я ось потягнув, все, вперся собі в живіт, і мені дуже незручно вже далі крутити його, так, оцією рукою. Тобто в мене дуже неефективний поворот виходить. Відповідно, залишається тільки права. Я працюю штовхаючою рукою для повороту. Як я це роблю? Цю руку відпускаю, а цією рукою штовхаю на половинку. Ставлю кермо верх ногами. Штовхнув на половинку, вирівняв. Поклав обидві руки на кермо. Знову штовхнув, вирівняв. В інший бік так само штовхнув на половинку, вирівняв. Так, можна сісти собі в машину і потренуватися якраз по цьому прикладу. Для того, щоб зробити один повний оберт, нам потрібно вже кермо по-любому перехоплювати. Якщо я буду зараз оберт робити в ту сторону, от я зробив половинку, що далі? Ця рука, треба підключати далі цю руку, бо ця вже може крутити його туди і все. І далі вже мені незручно, аж плече болить. Тому я буду його перехоплювати. Перехоплюю я так само в те ж саме положення, де воно в мене і було при рівному кермі. Тобто я хватаю тільки кермо, тримаю тільки ось в цьому положенні. Знаєте, руль нової Тесли? От він отакий йде, прям скошений. Нам треба зробити половинку і перехопити одночасно і докрутити повний оберт. Тобто я що роблю? Штовхнув, потягнув. Так само назад оберт. Я тепер штовхаю вже іншою рукою, штовхнув. Ця рука перехоплює в те ж саме положення 9 і тягне його на 3.